Танці на підтримку мови. Місцеві студенти відзначили День української писемності запальним флешмобом. Півсотні дівчат та хлопців вирішили продемонструвати, як треба брататися під музику. Кількахвилинний танцювальний флешмоб розпочинається з соло. У центрі площі головний хореограф дійства Ростислав. За мить до танцівника долучається решта учасників. Усі у вишитих сорочках. Під запальні ритми дикої Руслани студенти демонструють сучасну масову хореографію. Ростислав розповідає, хотів поставити танець на українську тематику. Представлений номер про мову, яка єднає Україну, розповідає танцівник. За задумом рідну солов'їну символізує калина. Її учасники флешмобу утворили за допомогою парасольок.
Вона символізує саму Україну. Це є наш символ, і ми цим гордимося. І, звісно, прапор України так і був, і він є і буде завжди.
Аби виконати цей номер, учасники тренувалися у танцювальному залі 3 тижні.
Ми хотіли зробити свято до Дня української писемності, щось таке, чого ще ніхто не робив, і показати людям, наскільки ми цінуємо нашу рідну мову.
В танці можуть приймати участь багато дуже людей, і їх буде побачено і почуто, тому що в нас були в танці елементи якихось вигуків, ну це майже як пісня, коли ми закликаємо людей, ну, про свою українську мову, про те, що ми браталися.
Підтримати студентів прийшли їхні викладачі. Кажуть, до Дня української писемності у навчальних закладах традиційно відбуваються урочисті заходи. Цього року студенти самі взяли ініціативу в свої руки, запропонували танцювальне дійство.
Ми сьогодні всі вийшли і ми станцювали для мешканців Івано-Франківська, щоб нагадати їм, що ми є українці і нашу мову солов'їну треба берегти, бо не можна тут покладатися тільки на солов'їв.
Танцювальні флешмоби до Дня української писемності студенти обіцяють зробити традиційними. Уже наступного разу обіцяють здивувати публіку неординарною постановкою та надскладними па. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.